Добрий ранок, дітки! Подивіться, а хто до нас завітав?
Добрий ранок, малята! Я до вас завітав, щоб намалювати грону винограду. Виноград буває різні за формою, кольору. Ягоди винограду можуть бути круглими і овальними, великими і дрібними, зеленого, синього, червоного, жовтого кольору. Виноград дуже смачний. Ягода, яка дуже корисна, багата вітамінами. З винограду варять компоти, додають до салатів. А зараз, діти, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Та починаємо.
Знадобиться аркуш білого кольору, ось така частинка конструктору, пензлик, водичка, тарілочка та фарби. Для початку ми беремо фарбу синього кольору. Та наливаємо фарбу в тарілочку. Далі ми конструктор вмочуємо в фарбу та ось такими рухами малюємо виноград. Далі, дітки, ми намалюємо ніжку, на якій тримається грона винограду. А ще намалюємо вусики. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!